Від ліків до побутової техніки. Торгова мережа «Фокстрот» передала українським бійцям, які лікуються у головному військово-клінічному госпіталі, побутову техніку.
Не тільки грає роль, мабуть, кількість ліків, медичне обладнання, але побутові умови, повірте, що це немаловажний фактор, який також сприяє швидшому одужанню. Нам було дуже приємно почути, що саме ця мережа дарує нам, для наших поранених, які знаходяться на лікуванні, 7 таких чудових холодильників.
До головного військового клінічного госпіталю із зони АТО на лікування привозять найважчих поранених. Сьогодні тут перебуває 26 бійців.
У нас находятся самые тяжелые раненые в череп, головной мозг, позвоночник, спинной мозг. Конечно, многие из них не в череп, головной мозг, позвоночник, спинной мозг. Конечно, многие из них не ходят.
Проте хлопці навіть на лікарняних ліжках не втрачають бойового духу. Кажуть, після одужання знову на передову.
Да у всех планы одинаковые. Заканчивать это надо все. Подняться на ноги, дальше идти.
Всего хорошего.
Спасибо большое.
Давайте. Все, парни. Счастливо вам. До свидания.
У компанії «Фокстрот» розповідають, з перших днів військового протистояння намагаються допомагати українській армії усім необхідним, насамперед прикордонникам, адже саме вони першими зустрічають ворога.
Ми закупили все, що було потрібно. От прапорів наших держави до спальних мішків, до плазмених телевізорів і так далі. І так далі. В армії зараз потрібно геть усе. Допомогу ми почали робити перш за все військам прикордонної служби, які перші зустрічають ворога.
За даними Міністерства оборони України, з початку проведення в госпіталях України на сьогодні знаходяться 745 військовослужбовців, з яких 36 перебувають у тяжкому стані.